Друзі, вітаю вас! А сьогодні у нас рецепт тортика, який доводить, що домашня випічка з більш корисних і менш калорійних продуктів може бути така сама смачна, як і магазинна. А ще це дуже швидко і просто готується. Нам знадобиться шістдесят грам вівсяного борошна, замість борошна можна просто перемолоти вівсянку, десять грам какао, п'ять грам розпушувача. Щоб швидше поєднались всі інгредієнти, розмішуємо всі сухі продукти. Додаємо сто грам йогурту і п'ять грам меду або цукрозамінник. Самі безпечні – це еритритол або стевія. Додаємо два яйця і перемішуємо до однорідної консистенції. Звісно, додамо ще дрібку солі для того, щоб підкреслити шоколадний і солодкий смак. Це рецепт швидкий, тому ніякої випічки, будемо смажити на краплі масла. Будемо робити три коржа, тому візуально ділимо масу на три частини і викладаємо одну частину на сковорідку. Трохи розрівняйте і смажте під кришкою хвилини дві-три. Треба орієнтуватись поверху, коли він схватиться, але перегортати не треба, корж вже готовий. Те саме робимо ще два рази. За рахунок того, що ми коржик не перегортаємо, він такий виходить більш пухкий і м'який. Коржики швидко приготувались, і нам тепер треба зробити їх однакової форми, обрізати всі оці нерівні краї. Ось виходять такі м'якенькі і доволі пухкі коржики. Для крему я взяла двісті грам нежирного крем-сиру і сто грам йогурту. Якщо ви не знайдете нежирний крем-сир, візьміть навпаки сто грам звичайного крем-сиру і двісті грам йогурту. Підсолоджую я медом, тут двадцять грам, або цукрозамінник. Поєднання крем-сиру і йогурту дає дуже смачний крем, причому ви можете експериментувати з пропорціями сиру і йогурту. Обрізки з коржів нам також стануть в пригоді, тому трошки їх присушимо. Починаємо збирати торт. Крем розподіляйте таким чином, щоб у вас трошки залишилось, щоб змазати бока торту. Для більш вираженого смаку торту додамо ще сто грам замороженої вишні. Вишня і шоколад – це взагалі безпрограшне поєднання, а ще й з вершковим кремом взагалі виходить смакота.
Як бачите, крем вже зараз добре тримає форму, але якщо ви тортик залишите ще на ніч пропитуватися в холодильнику, він буде ще більш такий щільний. Як ви бачите, такі десерти доволі просто і швидко готуються, і вони стануть в нагоді не тільки при дієті, а й взагалі при здоровому, адекватному харчуванні. Для того, щоб нас не тянуло на оці магазинні кондитерські вироби, які в своєму складі мають купу єшок, цукру, жиру, який просто нам не потрібен в такій кількості. А ще таку випічку дуже полюбляють діти, тому готуйте на всю сім'ю. Перемелимо підсушені частинки тіста і будемо ними прикрашати торт. От такий красунчик в нас вийшов. Я все ж таки рекомендую залишити його на ніч в холодильнику. Він тоді більше просочиться кремом, крем ще більш стабілізується і буде взагалі як справжній торт. От така от альтернатива вівсяній каші. А вівсянка, вона корисна тим, що має доволі високий рівень клітковини, а клітковина – це наш мікробіом, це наше здоров'я. Тому ми їмо тортики, насолоджуємося і стаємо здоровішими. ка бе же ве розраховано з урахуванням легкого крем-сиру. Якщо будете брати звичайний, або перерахуйте, або не переймайтесь, сильно великої різниці там не буде. Смачного!